Дуже часто ви задаєте нам питання, чи будуть помітні брекети під час того, як ви знімаєте відео, наприклад, селфі, або вас просто показують по телевізору. Це є дуже важливим питанням естетики.
Всім привіт! Ви на каналі Stoma Talk, і сьогодні ми поговоримо, як наважитись на брекети. І сьогодні в нас дуже класна гостя, телеведуча Тетяна Гончарова.
Зустрічайте!
Тетяна, ми вже розкрили карти, що ви пацієнт в брекет-системі. Тож розкажіть, будь ласка, як ви наважились на брекети і як вам з ними живеться?
Мені живеться з ними погано.
Починається.
Пробачте мені. Коли я прийшла до свого стоматолога, він сказав, що зуб заходить на зуб. Перше питання, яке я поставила: добре, через скільки років зітруться зуби, може тоді я помру і мені не потрібна буде брекет-система. На що він сказав, за п'ять років можуть стертися, брекети потрібні.
Так.
Я почала переконувати свого стоматолога в тому, що це мода, не треба мені впарювати нічого. Він сказав, іди подумай. Я ходила, думала, роздивлялася ті зуби в дзеркало, згадувала свій дитячий досвід, коли я носила пластинку. І коли вона мені потім років п'ятнадцять снилася, як вона у мене випадає. І я після того думала, ніколи в житті в рот я нічого не запхну.
А носили добре?
Носила добре, у мене не було якогось негативного відчуття, але ти в школі тоді не мав змоги і не мав гігієни і культури, йоршики, носіння з собою щіточок. Я пам'ятаю те відчуття їжі, яка забивалася в пластинку. І я розуміла, що ніколи в житті більше я нічого не вдягну в рота. Я до нього приходила знову, і він казав, ти принаймні маєш піти поспілкуватися з ортодонтом. Люди, які думають, що життя з брекетами буде сильно відрізнятися, вони теж не праві. Я зараз на них от відкрито ганю, але насправді вони мають знати, що життя зміниться не сильно, але воно зміниться в незручну сторону.
Угу.
Питання в тому, як я зважилася. Я прийшла до директора каналу і сказала, вдягати мені брекети чи ні? І він сказав, тю, так зараз всі носять. Ну, яка різниця? Зараз на Заході це стандарт. Коли я вдягла брекети, я зрозуміла, що мені капець як незручно. Незручно, тому що коли у тебе пауза там в новинах, а ти в прямому ефірі, інколи прямі ефіри можуть тривати по десять годин чи по три години, а ти маєш поїсти, а ти розумієш, що ти не встигнеш швидко за п'ять хвилин почистити зуби, а у тебе мейк.
Почистити зуби потім?
Ну, тобто це реальна халепа. Але чесно скажу, коли можна не зважуватися на брекети, то краще не зважуватися, чесно. Тому що частина людей носить їх, не розуміючи всіх наслідків.
Треба зважити за і проти і розуміти, що це не тільки естетичний компонент, а й функція, це здоров'я.
Ну, звичайно, ці люди ставлять і в сімдесят брекети.
В тому то й справа.
Та, немає віку для брекетів.
Я знала купу випадків, я знаю, я розумію. Але ти маєш зважувати. Ти хочеш, щоб тобі було зручно. Я зі своєю шаленою швидкістю, і спочатку я тягала щіточки, йоршики, оцю всю фігню, я думала, о боже мій, як це складно. Тобто моя швидкість, вона випереджає носіння і Зручність брекетів.
Але знаєте, зараз, от якщо ми просто поговоримо про те, скільки в нас пацієнтів от підліткового віку і дорослих пацієнтів, то якраз підлітки, вони не розуміють, навіщо їм займатися прикусом і зубами.
Серйозно?
Підтримую повністю.
Чесно, а вже дорослий пацієнт, коли він розуміє, навіщо він прийшов, навіщо їм це потрібно. І коли ти підлітку кажеш, да почисти зуби, будь ласка, тому що вони повідпадають, вони кажуть, та навіщо мені потрібно, мене тато чи мама привів.
Вчасно треба пояснити, що таке зуби, що це рот, і через рот, і зуби найперше це реакція на наше здоров'я.
Так.
Коли почнуться вчасно, мені зараз здається, війна – це просто привід більше говорити про здоров'я, більше говорити про загартування, більше говорити про повагу для свого тіла. Зараз або ніколи. От про та історія.
І ще до війни з Аліною в нас були такі, е, скільки, скільки тижнів ми виїздили до шкіл, до е, дитячих садків і розповідали про те, як треба слідкувати за брекетами, як треба приходити до стоматологів, тому що профілактика – це найголовніше, в принципі.
Дуже багато. Місяців. Ми місяців від'їздили.
Але ж все одно буває таке, що ну, не привели дитину, підлітка вчасно до стоматологів, так?
Таке є.
Або, наприклад, були у стоматолога, але сказали, та, розумієте, у вас тут змінний прикус, треба дочекатись, поки всі постійні зуби проріжуться, і потім ви прийдете. Потім забули, і вже доросла людина, яка має неправильний прикус, яка вже має роботу, публічну, наприклад, або просто роботу з людьми, ти розумієш, що ну, щось не так, ти посміхаєшся, а тобі ну, якось ніяково, тому що там зуб стирчить, там щось стирається, і ти розумієш, що потрібно просто ставити брекети.
Я веду зараз політичні ефіри, національний марафон, і я не піднімаю просто верхню губу, тому що ну, для мене все одно це некрасиво. Хоча, коли я вдягла брекети, купа людей казала: «Боже, це так по-підлітковому, це так сексі». Що, казала я? Ну, тобто, хто як сприймає.
Так.
Так.
І, в принципі, особливо, коли я там гралася в різнокольорові гумки, Тамара знає, фіолетові або сьогодні помаранчеві, це розважає тебе і дає тобі наснаги. Але, наприклад, мені дуже не подобається, коли брекети на нижній щелепі. Коли оце залізяче стирчить, тобі це додає років. От мене не переконаєш. Я так...
Додає навпаки,
Мені відчуття таке, що це додає, коли я дивлюся на себе, коли я роблю свої програми, я не знаю ще, як контролювати нижню губу, щоб вона не показувала, що у тебе там брекети.
але у вас непомітно.
Але ж ви так контролюєте. Ми з Аліною, коли говорили, коли ви тільки почали лікування, ми зараз обговорювали якраз, і Аліна каже, та я ж бачила в ефірі Тетяну, вчора дивилась, я не, я не помічала брекети.
Я дуже багато разів бачила, але я не помічаю у вас брекетів.
Я можу поділитися кількома лайфхаками. По-перше, пити воду. Перед говорінням відкривати рот. Це такий лайфхак, яким поділюся, напевно, тільки з вами я. Я зараз, до речі, начитую аудіозастосунок книжки українською.
Так.
І проблема в студії є, що кожна плямка, вона відчувається. Перед початком тексту відкривай рот. Розминка, артикуляційна гімнастика. Просто через те, що я з шести років займаюся ораторським мистецтвом, я просто все це роблю і зараз. Я чищу зубною щіткою губи, щоб вони були більш гнучкі.
Зрозуміла, що я швидкісна, тому я можу швидко в паузах, коли йдуть новини між нашим ефіром, почистити навіть щіточкою зуби. Тобто все це тебе ще більше збирає і стимулює, ну, бути більш уважною до себе, але більш швидкою.
А ми говоримо, що треба і чистити, і лекції, і все, і все ж видаємо, все, що потрібно, щоб в домашніх умовах слідкувати, але це, звичайно, ще, ну, проблема людини, щоб вона ж все ж таки слідкувала за тим, як і що треба робити.
Звичайно.
Брекет-система, вона все ж таки за те, щоб була здорова посмішка, ваші зуби ще довготривалий період часу. Тобто це здоров'я і все ж таки мотивація, я думаю, перш за все, це, ну, треба естетика так, але за здоров'я.
Естетика – це вже дорівнює функція, так?
Так.
Тобто, але першочергова функція.
Півтора роки я носила брекети, у мене змінився прикус, і я зрозуміла в один день, що у мене почалися головні болі, що мені просто треба знімати брекети, міняти ортодонта, і вмовляння його, що треба пережити цей час, на мене вже не діяло. Я розуміла, що я вже не хочу. Я зняла брекети, знайшла ортодонта номер два, якому я тепер довіряю. І, власне, тому я тепер і терплю, тому що елементарно ми з Тамарою порівнювали фотографії. І якщо я раніше, коли я не носила брекети, я вважала себе красиво і нормально до себе ставилася, зараз порівняти цей прикус – це небо і земля. Але коли я дивилася ролики перед постановкою брекет-системи і казали, коли ви поставите брекети, зубки будуть, як ви в спортзалі, піднімати гантельки, і вони стануть міцними.
Так. Oh my God.
А я б навпаки іноді сказала, в перший місяць, коли ми встановлюємо брекети, зубки в шоці.
Ми ж тут, і ми ж чесно це кажемо.
І вони хитаються.
Бачите, є які ролики?
Да.
Зубки, як в спортзалі.
Не можна сказати, що вони зміцнюються, але, можливо, глобально потім зміцнення буде, але не на початку точно.
Це біомеханічні всякі наші штуки ортодонтів, тому що, що означає, вони зміцнюються? Тобто є фактор, який впливає на те, що зуби стираються, так? Перенавантаження. Зуби стоять нерівно і неправильно, так? І купа проблем, як ви казали, і про головний біль, м'язи і так далі. Якщо ми нормалізуємо положення зубів, так, то тоді і м'язи розслаблені, і голова вже менше болить, і
Але ж це все одно непритаманне. Ти роками живеш з одним положенням, а потім ти маєш геть інше положення.
це компенсаторні можливості організму. Буває так, от знаєте, от ви якраз казали, як ви наважились на брекети, а коли приходить пацієнт, вже який сам прийшов до ортодонта, дорослий, а не підліток, який там мама привела чи тато, ти йому розповідаєш, аналізуєш, після діагностики розповідаєш, навіщо вам потрібні брекети, ортодонтичне лікування, а він чи вона каже, а що буде, якщо нічого не робити? Так от, може і нічого не буде. Вони собі потрошку будуть стиратися зуби, компенсаторні можливості організму такі, що ну, десь буває заболить, але мене це не, не хвилює, да? І все, і все окей. А буває так, що в один прекрасний момент вкусив яблуко, широко відкрив е, рот, або щось пішло не так, і все, м'язи болять, відкрити рот не можу, і чому я раніше не почав лікуватись ортодонтично? Тому сказати, Що буде, і що буде все гаразд, або що буде погано, це it's a kind of magic. Ну, тобто, да, організм, і він індивідуальний дуже, але треба прийти, якщо ти вже наважився, правильно зробити діагностику і вже зрозуміти, поговорити з ортодонтом, навіщо це тобі потрібно, щоб тобі е, розказали, як це буде чесно. Ну, ми чесно кажемо, що це не цукерка, яка, я ж вам теж сказала, що це не цукерка, що все буде клас.
Добре, ви чесно кажете, але тут все одно питання для мене, як для людини, яка мала двох стоматологів, і перший стоматолог, ортодонт, був прекрасний. Якщо б він мені пост... нав'язував брекет-систему, mm-hmm. я б замислилася. Він сказав, може нічого не робити. Можливо, зітруться через десять, а не через п'ять років. Можливо, через п'ятнадцять, а можливо, взагалі посипляться. Тобто не скаже жодний лікар, нормальний лікар, він не візьме на себе відповідальність, тик-тик-тик, за часом, за місяцями, от тоді він буде шарлатан. Але зараз же все одно, ви кажете, ми говоримо чесно, як обрати лікаря-ортодонта. Така кількість лікарів, які, sorry, але наживаються на брекет-системах.
Так.
У мене є знайомі, які поносили місяць брекет-систему і кажуть, я хочу рекомендувати свого ортодонта. Я кажу, серйозно?
Це дуже рано.
За місяць.
Серйозно? Ти так переконаний в своєму ортодонті? Sorry, я розумію, що ти заплатив йому гроші, але, будь ласка, не роби цього, не рекомендуй свого ортодонта, допоки ти хоча б рік не походиш і не порівняєш свої прикуси і як вирівнялися зуби. Ти не маєш на це морального права. От тому такі люди теж, яким щось там порадили, і вони місяць походили, і вони вже герої носіння брекетів.
Я, наприклад, теж двічі лікувалася, але проблема не в ортодонті, а саме була в мені. Бо лікуючись вперше, я була якраз підлітком, і мій ортодонт, якого дуже обожнюю, тому що і вдруге лікувалась у того ж ортодонта, вона мені сказала в дванадцять років: будь ласка, видали зуби мудрості. В силу того, що були якісь страхи, я сказала, ні, я не хочу, я боюсь, мені дуже подобається те, що ви зробили, нехай так буде, а колись потім, можливо, я видалю.
І ще сказала, що плакала, і маму питала, не хочу видаляти.
Дуже плакала. Так, як і... Так, а мама ж сказала, дитино, я ж тебе так люблю, а вже ж якщо ти не хочеш, ти маєш на це право. І от пройшло років так вісім, і почались зсуви зубів. Саме через те, що я не дотрималась рекомендації лікаря. Тому, можливо, є та частина аудиторії, та частина пацієнтів, які теж будуть лікуватись вдруге або втретє, але це може бути пов'язано саме з їх, скажімо так, вибором, іноді неправильним щодо того, що вони не виконували.
Та, але п'ятдесят відсотків з них скажуть, треба, щоб був більш авторитарний лікар і настояв.
Лікар мій дуже авторитарний, але юридично ми маємо право як пацієнти, от зараз я зі сторони пацієнта буду казати, маємо право відмовитись, але юридично ми маємо поставити підпис в карточці, що ми усвідомлюємо ті ризики, які мають бути.
Є.
І на той період часу мені здавалося і моїм батькам, що ми усвідомлюємо, але вже будучи ортодонтом, в якого є свої пацієнти з такими самими сльозами, страхами, відмовлянням або фразою батьків лікарю, це ж дано від природи, як ми можемо щось видаляти. Да? То я завжди цей приклад ставлю і кажу, що Я той самий пацієнт, який так само себе вів, і якщо ви хочете.
Ну, може бути мірилом, коли лікар не каже тобі в дорослому віці видаляти всі вісімки, що він поганий лікар. З такими випадками я теж стикалася. А потім люди казали, мені лікар не настояв, а чому ви не настояли?
Це все по
Я вам казав, чому ж ви цього не зробили?
Це все по показам. І е, Аліна каже, як від пацієнта, а я можу сказати, що є проблема зараз, чесно, якщо ми чесно говоримо, є проблема зараз і в тому, е, як стати ортодонтом. Та? Тому що зараз в нас немає ліміту, скільки ортодонтів може бути, і як навчитися, і скільки вчитися, щоб ортодонтом стати. Тобто зараз для того, щоб стати ортодонтом, зараз чому нас так багато ортодонтів? Терапевт, який ставить пломби, він розуміє, що та мені вже набридло. Ось вони брекети фіксують, і все клас. Зафіксував, відправив, там щось десь кудись порухалось, і все окей. Тобто ти йдеш на навчання десять місяців, і ти можеш робити ортодонтичне лікування. І це велика проблема. Ортодонтичний кейс, якщо це дорослий пацієнт, це півтора-два роки, плюс ще якийсь час на ретенції. Тобто подивитись, як це все закінчилось лікування і...
Тобто питати у лікаря, скільки ви працюєте ортодонтом?
А, так не можна сказати.
І це не завжди
Це не
В тому то й справа.
підіграє.
завжди, але просто проблема в тому, от як вибрати лікаря, проблема в тому зараз, що ортодонтів дуже багато і досить легко їм і стати. Тут питання в тому, що якраз от ви почали з того, що війна, і зараз щось можна змінити, так? Так ось зараз дуже багато змін починається з нашою освітою. І щоб стати ортодонтом, це буде довготривалий період часу. Так? Для того, щоб за цей час навчання ортодонти могли почати кейси, закінчити їх і мати якийсь віддалений результат. І тоді через...
Так, по суті, що ортодонти будуть вчитися на нас бути ортодонтами.
Ні, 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 так вчитися не будуть. В університеті так, в університеті буде викладачі, професори, які будуть спостерігати, як це у всьому світі, але в нас просто дуже коротка програма. І зараз її роблять ще довшою для того, щоб experience у було трошки більше.
Але ж, в принципі, слухай, от зараз ти кажеш про ортодонтію, ми ж можемо зачепити, взагалі, якщо взяти медицину, це в будь-якій галузі так.
Та, звичайно.
Будь-якій, це не тільки ортодонтія. Наприклад, от ортодонтія плюс е, лікарі лор. Ми ж розуміємо, що якщо вчасно, наприклад, не видалити або не пролікувати консервативно дитині аденоїди, то можна повпливати на те, що доросла гарна жінка буде мати дуже великі проблеми з формуванням щелеп, вони вже будуть сформовані інакше. А вона буде казати, так, мені все життя казали, що в мене не дихає ніс, потрібно якесь втручання хірургічне, але нічого не робили. Лікарю, а що ж мені зараз робити? Мені тридцять років, наприклад, а, і, але я хочу рівні зуби, я вже готова.
Все.
А ми починаємо шукати першу причину, і вона саме в лорі, навіть не в ортодонті.
І в профілактиці.
Приходить, наприклад, навіть підліток в п'ятнадцять років, а вже немає шостих зубів. Це зуби дуже основні, і причина в тому, що вони не були проліковані якісно або просто не звертались до лікаря. І тут так само ці деформації, це все потім з нами кооперується ортодонтами. І тому тут є дуже багато чинників, які могли повпливати на те, що потім не тільки ортодонт може бути винний. Тому просто взагалі медицина Це точно не точна наука, так? Серцем відгуки якимось кейсами лише обирати.
Да. Що б ви порадили людині, дорослій, яка вже вагається ставити брекети чи не ставити, як з ними бути, жити і так далі? От як все ж таки зважитись чи не зважитись?
Я думаю, Тамара, Тамара знає точно, що я пораджу. Я, по-перше, пораджу радитися з остеопатом. Ми постійно про це говоримо на прийомах. І зараз, останні півтора роки, кожна моя підтяжка брекетів супроводжується тим, що я через три дні після підтяжки йду до остеопата.
Остеопатія наука не точна, але скоро в нас буде ефір з остеопатом, тому про все це поговоримо.
Так. Да. І ми постійно з Тамарою про це говоримо. Я говорю про це з іншими ортодонтами і стоматологами, і тут відбувається така історія, як я зрозуміла. Деякі ортодонти прям працюють в зв'язці з остеопатами, в деяких кабінетах ортодонтії прям поруч стоїть кабінет остеопата, а деякі кажуть категорично ні, тому що ну, це не точна наука, вона не доказова, і якщо тобі стає легше, окей, хай буде легше.
Да.
Мені в моїй голові, і я знайшла собі дуже крутого остеопата, зрозуміло, чому має бути остеопат в прив'язці до ортодонта. Зрозуміло, що ті мікрозрушення, які відбуваються в кабінеті ортодонта, має, воно у будь-якому разі лягає на м'язи, у будь-якому разі ти прям відчуваєш, і остеопат це полегшує. Хоча, звичайно, можна казати, ти можеш це перетерпіти, як каже мій лікар Тамара, воно компенсується. Ти можеш чекати, можеш не чекати. І у будь-якому разі людина, яка гарно працює з твоїм тілом, і ти можеш їй своє тіло довірити, хай людина працює. Якщо ти знайшов своїх фахівців, ясно, що найбільша проблема – це знайти своїх фахівців.
Так.
Ти їх або знаходиш, або не знаходиш. Або знаходиш одного і думаєш, нафіга мені витрачатися на остеопата, не витрачайся. Ти можеш терпіти болі, і про це говорять чесні ортодонти, і говорять правильні ортодонти. Питання, чи хочеш ти терпіти, ну, я розумію, що мені ця зв'язка гарний остеопат, професійний ортодонт, вона працює.
Так ось, повертаючись до теми видалення зубів.
Таня розкрила всі карти.
Можливо, є такі випадки дійсно, коли це може стосуватись не лише зубів мудрості, а інших зубів, які теж потрібно видаляти в комплексному плані лікування для досягнення компенсаторної функції організму і саме прикусу. Е, можливо, у вас є теж такі...
Так у мене якраз такий випадок. Ну, тут було рішення Тамари, я з ним погодилась, тому що якраз перше лікування, через що відбулося змінення прикусу, через те, що, можливо, і вони тоді, перші лікарі казали, треба видалити зуб, але ми прибічники того, щоб всі зуби зберігати. А Тамара сказала, ні, ми видаляємо зуб.
Я розказала, навіщо це потрібно робити. Тому що якщо е, є моменти, є моменти діагностики, і Треба дати зрозуміти пацієнту, якщо ми щось видаляємо, то це для того, щоб всі інші зуби збереглися, щоб прикус був правильний. Да? Тому що нам не тільки важливо просто вирівняти окремо верхній зубний ряд, нижній зубний ряд. Наша головна мета – це прикус закрити правильно, щоб зуби як в пазл, верхній і нижній зубний ряд, як в пазл закрились. І тому, якщо деякі нюанси в нас є по типу прикусу, то, звичайно, щось треба видаляти. І особливо це буває у дорослих пацієнтів.
І це не страшно.
Це, це не страшно, і це так, це буває не тільки зуби мудрості.
Ні, мені не страшно. Я, я і перші вісімки, точніше, перші, перші чотири вісімки я видалила за один раз.
<laughs> Єдині.
Тому видалити ще один зуб.
Ви смілива.
А спали чи без...
Та ну слухайте, абсолютно нормально.
Да?
Під місцеву анестезію?
Ну, тобто анестезія відійшла, да, під місцеву анестезією поскрипіло, звичайно, скрипіли вони там так, я думала, господи, у мене просто рот розвалюється. Але все нормально до того, що видалити ще один зуб не страшно, але тут ще, якщо ви хочете, щоб у нас сьогодні була така програма-інструкція, дуже важливо, щоб люди не просто думали, я довіряю лікарю, я нарешті його знайшла, а потім, ага, я ж тобі довіряв, а ти мене зрадив. Треба вимагати від свого лікаря коментарів і пояснень. Тобто Тамара постійно пояснює. Аліна, напевно, теж такий лікар. А люди бувають так, ну лікар же лікує там, що там відбувається, хай лікує, хай лікує, хай лікує.
В нас з вами conversation, дуже багато питань.
Да, у нас дуже багато проговорень різноманітних відбувається. Мені потрібно все розуміти в моїй голові, що відбувається. Не просто вирвали зуб, тому що так треба. Це бувають, знаєш, ті історії, які мене бісять найбільше, зараз особливо чомусь під час повномасштабного вторгнення загострилося це, коли влада, наприклад, чи чиновники дають пояснення на кшталт «так треба». От зараз я в своїй програмі, що у мене є одна програма на Ісландії «Клуб мародерів». І я взялася за кілька випадків, коли в Запоріжжі вирішили оптимізувати муніципальні клініки. А в Ізюмі вирішили скоротити кількість ліцеїв. І їм, людям, пояснили це просто. Так, треба оптимізація процесу. Зараз не канає в будь-яких сферах, на будь-якому рівні. Ти отак зі своїм лікарем, чи ти отак з чиновником, чи з мером. Так, треба, так буде краще. Ми відійшли від цього. Має бути чому один, два, три. Не канає. Це порада абсолютно всім. І ви, як люди, які лікуються, вчаться, є споживачами послуг, які надає нам влада, вона має бути нашим сервісом. Ви маєте вимагати і вмикати себе. Так, це складно розбиратися в тих аргументах, які назве ортопед. Ти думаєш, та господи, я ж не лікар. Так ні. Ну, вмикайтеся.
Ми так же ж просто так, щоб простими словами, щоб було зрозуміло,
Простими словами.
Абсолютно.
навіщо.
Але mm. треба, щоб це людям було потрібно. Ви погодьтеся, ви готові інколи сказати, в сто відсотків вас слухають?
Так.
Ну, ні ж, напевне.
Ні.
Ну, от в тому-то історія.
Але ми всім розповідаємо. Навіть, можливо, більше, аніж пацієнт це може зрозуміти. Але для того, щоб якраз було обґрунтовання.
Ну, все по поличкам ну, розказати.
Абсолютно правильно. Це абсолютно правильно, так.
А як, як вам в еластиках?
Да. Мені нормально, навіть в еластиках я привчилася на ефірах не розкривати рот настільки, щоб їх було видно. Хоча, коли розумію, що там тобі багато говорити, то краще все-таки знімати.
Але ж розмовляти можливо? Кажуть, як, як
Абсолютно можливо.
Навіть в ефірі.
я буду розмовляти?
Ні-ні-ні, еластики абсолютно нормально, і це абсолютно вони не заважають. Коли мені кажуть, Боже, і в брекетах ви так гарно говорите, ну не буває чудес. Я говорю гарно з шести років. Тому якщо в мене з дикцією гаразд, то і брекети – це лише невеличка перешкода на тому, щоб було все гаразд на рівні кілька планок вище, ніж говорять ну, звичайні люди. Просто працюйте над собою. І брекети – це теж привід роботи над собою.
Так.
Тетяно, дуже вам вдячні за те, що ви прийшли і поділилися своїм досвідом. Цей досвід, він безцінний. Особливо ті такі маленькі, не завжди приємні речі, які ви розповіли, але вони є чесними. І ви розповіли, як з ними можна жити і дуже якісно жити, і ще й бути на екранах. Тому для всіх нас, звичайних людей, які з камерою іноді невеликою, але в телефоні, ми можемо так само спілкуватись, так само бути дуже активними, соціально активними і ні в чому собі не відмовляти.
Не відмовляти, абсолютно.
Це чесний, класний ефір. Я думаю, що ми якраз обговорили всі ті питання, які дуже часто є у пацієнта, але він якось, ну, може, забуває, може, там якось...
Він може просто до них не дозріти, навіть їх правильно сформулювати.
Може.
Ось така історія.
Так.
А коли ти багато говориш, як я кажу, ми працюємо ротом, то ти можеш сформулювати всі питання.
Клас. Дякуємо вам дуже за ефір. Це було просто супер.
Дякую вам. Я рада, що мій лікар задоволений. Не тільки ж мені задоволеною бути після прийомів.
Ви були на каналі Stoma Talk.
Ми дуже чекаємо на ваші лайки, вподобайки, коментарі і до зустрічі!